Робота, яка нас готує до чогось важливого у духовному плані. <laughs> Ми стараємося пізнати його через знання. Там є чиста відданість, там є любов. Як мати постійно багато енергії? Вибір – бути щасливим при тому, чи бути нещасним. Намаскар, друзі. Сьогодні розбираємо один з шляхів, як йти до вищого, як служити йому. Є декілька, можна сказати, три. Бхакті-йога, йога відчуттів, йога відданості йому. Є карма-йога, йога дій і є г'яна-йога. Г'яна означає знання. Тобто ми стараємося пізнати його через знання. Ми читаємо, ми досліджуємо, ми спілкуємося, ми стараємося нашим інтелектом осягнути вище. І ми робимо так, що за допомогою інтелекту, збираючи знання, читаючи книжки, слухаючи лекції, думаючи, ми спробуємо осягнути, і ми розширяємо свій інтелект і намагаємося його зрозуміти. <laughs> Ось. Другий спосіб – це спосіб бхакті-йога. Тобто ми стараємося через наші відчуття. Там немає знань, там є чиста відданість, там є любов. Бхакті – це любов. Тобто ми через любов, через оці відчуття, через відданість до нього. Що таке відданість? Коли у вас є щось дійсно дуже дороге, і ви готові все віддати, і себе віддати. Оце означає відданість. Готовий все віддати і якби направити свою енергію, своє життя заради цієї цілі. Тобто така от відданість. І третій шлях – це шлях карма-йога, тобто йога дій, коли ми стараємося через служіння, через дії, через ті речі, які утверджують його місію в цьому світі. Так. Тобто ми рахуємо себе, що ми є інструмент вищого, і ми пропускаємо через себе цю енергію і робимо роботу. Як кажуть, немає в Бога інших рук, крім людських. Тобто ми його руки, і ми робимо цю роботу. Кожен з шляхів має свої переваги і свої недоліки. <laughs> Сьогодні розбираємо про карма-йогу. Наступні випадки будуть у нас про бхакті і про г'яна-йогу. Чому про карма-йогу? У нас зараз підготовка до одної події. У нас така команда, близько п'ятнадцяти людей. І ми працюємо, ми, знаю, зранку встаємо, ми поїли, ми йдемо на роботу, готувати все, там, прибирати, доробляти ремонт, продумати концепцію, думати над всім. Обідаємо, робимо садхану, обідаємо, потім знову працюємо. І так цілими днями ми працюємо, десь близько тижня. І медитація навіть трошки страждає, сон страждає, то що багато роботи, куча всього. Але в цьому потоці, що важливо? Важливо тримати оцю ідеацію, тому що дуже часто на нас навалюється безліч роботи.
На роботі завал, потім в сім'ї треба якісь питання вирішувати, там дитини в школу якісь проблеми, там якісь проблеми, там якийсь проект важливий, який треба встигнути. От у тебе дедлайн, у тебе тиждень часу, щоб ти завершив ту роботу і ти викладаєшся на повну. Дуже часто у нас потрапляють такі ситуації в житті, і що допомагає тримати цей позитивний настрій, тому що робота є, яку треба зробити, але в наших руках вибір бути щасливим при тому, чи бути нещасним. Тобто ми самі вирішуємо, чи бути ми злі, сумні, чи ми, наоборот, веселі і заряджені в нас на позитиві. Тобто ми самі це вибираємо, за нами це рішення. І секрет в тому, щоб бути на позитиві, зарядженим, незважаючи на те, що у нас деколи мало сил фізичних, ми втомлені, ми хочемо спати, ми багато працюємо, фізично так, але психічно, як оцей заряд тримати? В чому ж суть? Що ми думаємо, коли ми робимо цю роботу? Якщо ми думаємо, от роблю цю роботу, як я її не люблю, як я її ненавиджу, вже от зараз зроблю, ніколи робити не буду, який я нещасний, оце на мене все навалилося, от і ще якісь таких от кучу думок. Чи ми щось хочемо дуже сильно, вчіпляємося за якусь таку ідею матеріальну і дуже її хочемо. От, якби, хочу це досягнення, хочу це зробити. Це вже краще, ніж коли ти думаєш, ну все погано, все пропало, нічого не хочу робити. Так? Інший рівень – це коли ти думаєш, що я є провідник вищого, і вище робить через мене. Тобто я є його інструментом. І ту роботу, яку я роблю, я роблю для нього. Там немає я, тобто немає такого я. Я і він – це одне й те саме. Баба нам кевалам. Вища свідомість – це все, що навколо. Я також це є вища свідомість. І руки, яким я це роблю, це є вища свідомість. Я не привласнюю собі результати цих дій. Я є провідником, і вище робить через мене цю роботу. Тому що вищому треба, щоб ця робота була зроблена. Не мені, а йому. Я просто провідником, я потрапив в ту ситуацію, в якому мені треба викластись над норму і зробити цю роботу важливу. Коли є така ідеація, що за цією роботою стоїть? Який сенс за нею є? Це не просто фізичні рухи і переставляння з місця на місце чогось. Це набагато серйозніша робота, яка нас готує до чогось важливого у духовному плані. <laughs> От якщо усвідомлювати, що що за тою роботою стоїть, що за тобою стоїть, за твоїми діями, воно дає дуже багато енергії. Тому що ти підключаєшся до джерела, яке є нескінченним. Тобто там ніколи не іссякає, ніколи не пересихає то джерело енергії. Як тільки ти підключився, ти включив цю ідеацію, що я є працівником вищого, у тебе постійно буде енергія, у тебе постійно буде заряд. Це є секрет от високої енергетичності. Так? Як мати постійно багато енергії?
Якщо ти надієшся на себе, на своє маленьке я, звичайно, у нас є ресурс, <laughs> певний, який закінчується. Так? І він з часом закінчиться, якщо ми на своє маленьке я опираємося. Якщо ми опираємося на щось вище, у нас завжди буде енергія. Це перше в ідеації, як ми дивимося на цю всю роботу. Друге в медитації. Потрібно брати енергію, потрібно підконектуватись до цього джерела. Тобто ми робимо медитацію, ми робимо гарну нашу садхану, наші практики всі. Тобто ми робимо гарно асани, фізичні вправи для тіла, які дають енергію. Ми робимо медитацію, ми дієти дотримуємося, так, ми робимо танці йогівські, ми слухаємо кіртан, ми робимо всі наші практики. І при тому ми і спортом займаємося, і вчасно лягаємо спати, так, і збираємо позитивне мислення, чистоту розуму. Ми це все робимо, у нас постійно є енергія. Я помічав, що я втрачаю енергію, якщо моя медитація починає страждати, в мене нема достатньо енергії на роботу. Мені треба брати своїх резервів, якби немає ідеації. Якщо ми багато працюємо без ідеації і без от такої от живлення від медитації, тоді ми вигораємо. Якраз вигорання якби відбувається через те, що ми набрали на себе роботи над того, що ми можемо зробити. А можливо, ми робимо взагалі і не то, що нам потрібно. Якщо ми робимо не то, що нам потрібно, це йде багато енергії. Наше внутрішнє я цього не хоче, цю роботу зробити. І вам потрібно затрачати багато зусиль, щоб її виконати. Медитуємо, робимо гарно практики, включаємо ідеацію, і ми здатні зробити будь-яку роботу. І от це усвідомлення дає можливість працювати гарно, працювати в задоволенні і робити його місію. В один момент я от усвідомив, що немає там моїх проєктів взагалі. Є просто ті проекти, які потрібні а, йому. І він вибрав мене для того, щоб я робив якусь частину роботи, яка на мене покладена. Круто, коли ти собі не привласнюєш ніяких проєктів, ніяких результатів, дій, ніяких бажань. Коли ти знаходишся тут і зараз в цей момент, і ти розумієш, що я в правильному місці, виконуючи його роботу. Це основне. Зрозуміти, що ми робимо не для себе все, а для нього. І саме наш YouTube канал дозволяє вам нагадувати собі про це, що вища свідомість – це все, що навколо. Тому підписуйтесь на наш канал, ми будемо розкривати цікаві методи, цікаві практики, які будуть давати вам енергію і заряд на кожен день. Тому ставте вподобайки. Бажаю вам гарного дня. Намаскар.